Доброго дня, мої любі! Я вас вітаю на своєму каналі Iren@ Taro. І сьогодні буде доволі таки цікавий розклад під назвою «Про головне». Даний розклад покаже головні події майбутнього, виступаючи таким собі інструментом, завдяки якому ви зможете обернути удачу в свою сторону. Вже по традиції у нас буде сьогодні три варіанти карт. Ви обирайте лише один варіант, перший, другий і третій варіант. Обирайте лише один варіант, який найбільше відгукується вашому серці. Якщо ви обрали уже варіант, то давайте починати наш розклад. Якщо ви обрали перший розклад. Шість мечів. Ну, шістка мечів вказує на те, що ви готові змінити звичну течію свого життя, можливо, навіть змінити місце проживання, тому що, на вашу думку, це буде більш гармонійно і краще підходити як для роботи, так і для відпочинку, або ж для проживання взагалом. Можливо, вас очікує приємна поїздка на закордонний якийсь курорт, або хороший діловий вояж в далекі якісь краї, де корисне можна буде поєднати з якимось приємним. Якщо ви людина азартна, то у вас є шанс того, що вдала поїздка в далекі краї порадує вас не лише новими якимись враженнями, а й справжніми пригодами, які будуть сповнені такого собі адреналіну. Я навіть не виключаю по даній карті можливості зміни місця проживання. Карта говорить, що ви засиділися на одному місці і прийшов час щось робити для того, щоб зрушити своє життя з мертвої точки. Тепер будемо дивитися другий варіант. Сім посохів. Ну, сімка посохів говорить про те, що попереду тих, хто обрав другий варіант, очікує якась битва за якісь свої ідеали, за якісь свої права, за свою справу. Навіть вона говорить про те, що вам прийдеться відстоювати особисті кордони. Але ця битва буде нелегкою. Вас хоч і очікують якісь труднощі, але ви будете займати вигідну і лідерську позицію в них. І це дасть можливість не призвести виникнення якогось ускладнення або виникнення якихось серйозних проблем на майбутнє. Це буде хоч і тяжкий період, але ви повинні зрозуміти, що він принесе багато корисного, нового і чогось цікавого. Просто вам варто пам'ятати, що зміна життєвих етапів буває болісною, але у вашому випадку вона буде такою, що вона призведе до загального покращення вашого становища в житті. Вам просто необхідно подумати про захист своїх інтересів і захист своїх кордонів.
Давайте тепер подивимося третій варіант. Хто обрав третій варіант? П'ятірка посохів говорить, знову ж таки, про якийсь конфлікт. Дана карта є вказівкою на те, що ваша доля зараз знаходиться в ваших руках. Лише ви самі здатні змінити її і зрозуміти, чи варто вам взагалі щось змінювати в житті, чи пливти по течії життя далі, відпустивши все на самотік. Це такий, знаєте собі, внутрішній конфлікт, що ви ще самі не знаєте, що вам потрібно. Але так чи інакше, цей період життя зміниться іншим, і вам доведеться підлаштовуватися під нове, або ж все-таки нове підлаштовувати під себе. Дана карта дасть вам пораду не бути лише глядачем свого життя, а жити його і бути в своєму житті головним героєм. Ось такий вийшов у нас розклад. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Для отримання індивідуального загального розгорнутого розкладу звертайтеся за будь-яким зручним для вас способом. Мої контакти ви знайдете під описом до цього відео. А зараз, мої любі, всім благ та до нових зустрічей на моєму каналі.